До нового року залишаються прямо лічені дні, а отже настав час підвести якби певні підсумки цього непростого, проте цікавого 2022 року. Ну і звісно ж завершити всі підготування. Ну але про все по черзі. Перш за все хочу привітати всіх з наступаючим новим роком і подякувати за те, що ми разом. Компанії Tehno Yizhak, як і всім українцям, довелося непросто. Але ми вистояли, ну і стали тільки міцнішими. Ще на початку весни ми першим ділом перевезли співробітників у безпечне місце та допомагали виїхати тим, хто опинився на окупованих територіях. Евакуювали бізнес до Львова, а потім переїхали до Києва. Ми створили спеціальний фонд Help Ukraine і проєкт Military. І з перших днів почали допомагати ЗСУ та волонтерам тим, у чому ми розбираємося найкраще. Ми забезпечували і забезпечуємо військових амуніцією та технікою. Завдяки нашому досвіду та міжнародним партнерам нам вдається перевозити все необхідне за кращими цінами та в найкоротший термін. Але крім допомоги військовим, ми тримаємо і економічний фронт країни, покращуючи наш сервіс. Ми запустили відразу три пакети гарантій на техніку строком до 2 років. Додали оплату частинами від Моно та Приватбанку. Стали партнерами з найбільшою криптобіржею WhiteBit, і тепер iPhone чи MacBook можна купити навіть за крипту. На жаль, російська ракета знищила наш флагманський шоурум у Харкові, але ми відкрили новий, ще кращий у Києві. І, звісно ж, відновили роботу магазинів у інших містах країни, де це безпечно. Ну і нещодавно ми нарешті запустили YouTube канал, де ми можемо ділитися найцікавішим. Вуху! До речі, про цікаве. Ми ж тут зібралися для того, щоб поділитися тим, які подарунки бажають та дарують наші співробітники, бо знаємо, що ще якби не всі підготувалися, залишаючи все це на останній момент. А коли працюєш і часу якби не вистачає, то з ідеями якби не завжди просто. Тому не переживай, ми підкажемо кілька варіантів. Погнали! Найперший, як на мене, прям очевидний у цьому топі – це iPhone. Без нього прям нікуди. Думаю, всі погодяться, що даний пристрій наразі є найбажанішим подарунком для, напевне, 99% людей. Бо смартфон – це якби перше, що ти береш зранку прокинувшись, чи, наприклад, ввечері лягаючи спати. Він допомагає тримати зв'язок з близькими та рідними, ну і взагалі допомагає бути в курсі всіх подій. А враховуючи, що акумулятор iPhone при правильних налаштуваннях доволі непогано тримає заряд, він точно буде класним подарунком під ялинку. Так, я згоден, що це якби не завжди дешево, але для близької людини нічого якби не шкода. Та й даруючи iPhone, ти точно не прогадаєш з емоціями. Не обов'язково самий останній і прям найдорожчий, а відштовхуючись, наприклад, від своїх побажань, бюджету і інших власних критерій, Можна вибрати і БУ версію. Тим більше, що у Техно Їжаку всі БУ iPhone лише у ідеальному і відмінному стані, який майже не відрізняється від нового. Коротше, iPhone – це точно топ-подарунок, як власне і iPad. На даний момент я б сказав, що це все ж, напевне, найкращий варіант серед планшетів, і конкурентів важко знайти. Якщо потрібен планшет на всі випадки життя, це iPad. До речі, багато людей, не вагаючись, коли доходить діло до купівлі і вибору планшету, навіть не роздумують, бо вибір лише між iPad або iPad. На них класно займатися дітям в школі, класно переглядати будь-який контент вдома чи, наприклад, в дорозі, благо акумулятор тут тримає дуже довго без проблем. На iPad можна робити круті важкі проєкти, якщо ти, наприклад, фотограф, чи, наприклад, монтувати відео, якщо під рукою немає MacBook. Потрібно, наприклад, щось намалювати чи задизайнити, це точно зручно робити з Apple Pencil та iPad. Ти архітектор чи лікар, планшет буде прям крутим помічником для будь-кого і для будь-якої ситуації. Так як iPad – це мультифункціональний пристрій, до якого можна підключити, наприклад, ту саму чохол-клавіатуру і перетворити його на замінник лептопу. А можна не використовувати аксесуари і завжди носити розумний потужний комп'ютер з собою, бо він майже не займає місця, наприклад, в тому самому рюкзаку, і точно впорається з більшістю задач. Можливо, це навіть кращий подарунок, ніж iPhone. <laughs> Ну, звісно, якщо в тебе вже є iPhone. MacBook – це, прямо скажемо, потужний подарунок. Якби мені хтось подарував MacBook, я б точно запідозрив, що ця людина нерівно до мене дихає. Вони є різні, тонші, продуктивніші, кольоровіші, автономніші і, до речі, по екрану рахуються найкращими та є стандартом, особливо для тих, хто працює з кольором. Мають найкращі динаміки на ринку в такому тонкому корпусі. До речі, по автономності то особисто я зацінив версії, які особливо йдуть на чіпах M1. Краще по цьому параметру, напевне, не знайти. Особливо в теперішній час, коли електрики недостатньо. Також це продуктивність, яку ти можеш використовувати будь-де, а відповідно працювати, навчатися, творити та створювати. Також можна робити все від прям легких заповнювань таблиць до важких проєктів у програмуванні чи навіть обробки чи монтажу того самого відео. Ну а якщо все це ще й запаковано в тонкий, стильний і приємний тактильно корпус, то, напевне, кращого варіанту взагалі не знайти. Як і не знайти кращого часу, щоб ліпити вподобайку. Далі йдуть бездротові навушники, і це прям найкращий спосіб, щоб відволіктися від не завжди приємних новин в теперішній час. А включивши приємну музику, можна займатися спортом, роботою чи відпочивати. І, напевне, ніхто не буде заперечувати, що найпопулярнішими серед усіх це все ж AirPods. Навіть не дивлячись на те, що через мої вуха пройшло немало ТВС-навушників, тобто бездротових, то я зупинив свій вибір на AirPods 3.
Для любителів чути, що навколо відбувається, особливо щоб не пропустити, наприклад, повітряні тривоги, то рекомендую. Крутий звук і автономність. Ну а для бажаючих відсіяти навколишні шуми, то є версії Pro з силіконовими амбушурами і активним шумодавом, який дасть змогу зосередитись на чомусь важливому. Тому я чомусь впевнений на 100%, що кому б ти не подарував AirPods, всі точно будуть задоволені. Але якщо цікавлять і інші варіанти, то без вагань залітай на сайт Техно Їжак, там їх просто ціла купа. Зможеш підібрати ті, які будуть до вподоби, бо мені б навіть, напевне, декількох відео не вистачило, щоб розповісти про всі. Портативні зарядні станції. О, ну тут прям супер актуальне. Бо в якихось випадках це великий павербенк, який зможе підживлювати всі твої пристрої, а в якихось це прям потужна станція, за рахунок якої буде працювати все у твоїй квартирі чи будинку. І так, актуальність їхня наразі неспроста, але після нашої перемоги вони точно не пропадуть та не будуть безкорисні. Бо коли ми почнемо святкувати нашу перемогу, то поїхавши, наприклад, на природу, рибалку чи у подорож, цю штуку можна буде взяти з собою та не перейматися за заряд всіх своїх пристроїв. Про декількох представників з цієї групи у нас вже є відео на каналі. Там були такі бренди, як EcoFlow, Jeckery та навіть Anker. Раджу глянути його, бо, можливо, воно тобі дасть якраз таки орієнтир у пошуку своєї ідеальної зарядної станції. Ну а до вище згаданих пригод і відпочинку, то чисто як хороше доповнення можна розглянути той самий Starlink. Хороший швидкісний інтернет навіть там, де немає покриття від того самого оператора. Ну або якщо ти дуже далеко живеш і провайдер домашнього інтернету не хоче до тебе кабеля тягнути. Ну а їхня менша і компактніша версія — це павербенки. І це також хороший подарунок, щоб близькі і рідні мали додатковий запас енергії завжди із собою. Далі це портативні колонки. Так, в якійсь мірі вони трохи втратили свою популярність, і їх власники вже якби не так часто можна зустріти на вулицях, але це не означає, що це не крута річ. Так як великі дротові колонки, які можуть бути в тебе вдома, це якби звичайно прикольно, але думаю, не надто зручно, якщо тобі, наприклад, потрібна музика в іншій кімнаті. Відповідно, це якби переносити і плутатися в цих дротах якось не надто прикольно. А звук з динаміків телефону якби не найкращий варіант. Ну чи, наприклад, при виїзді на природу, чи коли світла немає, то бездротову колонку можна спокійно знову ж таки підключити до того ж планшету чи телефону та з максимальним комфортом, очікуючи на повернення світла, глянути якісь там відоси, фільми або навіть ті самі серіали. Ну чи просто послухати музику з кимось. Також цікаво це ігрові консолі. За можливості круто після робочого дня можна, наприклад, зіграти в якусь улюблену гру, ну або зайняти цим дітей, щоб вони, наприклад, не бешкетували. Ну а якщо їх декілька, то є можливість використовувати декілька контролерів. І це, напевне, найкращий лайфхак для батьків. А з найпопулярніших, думаю, прям до ворожки не ходи, це PlayStation 5. Навіть на даний момент це найбажаніша консоль. Але у зв'язку з хворими сусідами, то також раджу розглянути і портативні ігрові варіанти.
Наприклад, той самий Steam Deck чи Nintendo Switch. Бо коли, наприклад, відключать світло, то їх заряду якраз мало би вистачити, щоб було веселіше і спокійніше при блекауті. Ну а як тільки світло знову з'явиться, то вже можна і в PS5 пограти. Також не забуваємо і про розумні годинники. Для більшості це спокійно підійдуть Apple Watch, допоможуть як відслідковувати власну активність, так і серцебиття, чи, наприклад, кількість кислороду в крові, так і не пропустити важливі сповіщення. Також донедавна навіть не використовував, але виявляється, годинник як ліхтарик — це прям дуже зручно. Але, ясне діло, суто через цю функцію ніхто його брати не буде. Але якщо вже купили, то майте на увазі і користуйтеся. Ну а якщо ти спортсмен, то більш живучий і для екстремальних умов дивися або в сторону Apple Watch Ultra, ну або на якийсь варіант від Garmin. Це прям улюбленець всіх спортсменів. Особисто для себе бачу Watch Ultra як крутий дисплей, але гірша автономність, а годинники від Garmin — це якби краща автономність, ну але трошки гірший дисплей. Ну це на мій смак. Ну а своїми думками не забудь поділитися у коментах. Також не варто забувати і про вроді додаткові, але не менш корисні і важливі аксесуари, як от, наприклад, зарядні кабелі, бездротові зарядки чи до того ж iPad — це Apple Pencil, який допоможе як з простими нотатками, так і створювати шедеври, якщо ти, наприклад, художник і вмієш малювати. Це просто незамінна річ, бо це якби не просто кусок пластику, а пристрій з цілою купою технологій, які максимально наближають відчуття при використанні до тих, які б ти, наприклад, відчував при звичайному малюванні. Тому можна, наприклад, замінити уже старі кабелі, які там не викликають довіри, їм пора уже у смітник, або, наприклад, додати собі більше зручності у використанні завдяки тим самим бездротовим зарядкам чи раніше згаданому Apple Pencil. Також багато хто любить відволікатися читанням книжок. Ну але якщо не хочеться носити з собою тільки одну або дві, а всі одразу, то просто прекрасно для цього підходить електронна книга. Бо це в більшості буде компактна і тонка штука, але при цьому максимально функціональна і корисна для любителів книг. Звичайно, читати можна і на звичайному планшеті, але тут все ж якби акцент суто на читанні і автономність для цього відповідна. Хто обожнює музику, то є прям окремий вид кайфу. Вінілові програвачі, платівки та професійна акустика. Це прям для тих, хто шарить фішку і смакує музику з максимальним кайфом. Тобто це для тих, хто хоче відчути прям кожен інструмент і ноту та весь цей теплий музичний вайб, який задумав автор. Також раджу звернути увагу на різні покращувачі та полегшувачі для життя та дому, такі як, наприклад, робот-пилосос чи зволожувачі повітря. Це ж круто, коли ти прийшов додому, а там уже прибрано і легко та по-свіжому дихається. Ну а це все зроблено автоматично. Також для дому точно будуть незайвими девайси від Dyson. Це, як би можна сказати, Apple у світі побутової техніки. Тому навіть не виникає питань і подиву, чому дівчата хочуть все від цієї компанії. Так, вони дорожчі, аніж інші, знову непогана аналогія з Apple, але їх обирають професіонали.
І ти, відповідно, можеш мати такий же професійний інструмент у себе вдома. Це ж круто! Ну і точно варта уваги фото-відеотехніка. Якщо ти займаєшся спортом і екстримом, то підійдуть камери щось типу GoPro, DJI чи навіть Insta360. Вони більш стійкі до екстремальних умов зйомки та й в більшості компактніші та легше кріпляться, ніж це робиться з тим самим смартфоном. А для більш спокійного і стильного ритму фото-відеожиття, то підійдуть ті ж камери моментального друку, як, наприклад, від Fujifilm. Це прям для любителів олдскульної зйомки і капець, яка популярна штука зараз. Так, деякі подарунки, можливо, навіть трошки дорогі, але цього року, якби більшість тих, кого ми опитували перед записом цього відео, то згодні з тією тезою, що потрібно навчитися цінувати прям кожну хвилину нашого життя. Час – це якби найважливіший ресурс, який ми маємо, і відкладати щось на потім якби не найкраща ідея. Тому без будь-яких натяків, але радій життю та не забувай тішити себе та своїх найдорожчих подарунками і приємними емоціями. Бо ми впевнені, що цього року прям кожен українець заслуговує на це. Бажаємо круто відсвяткувати Новий рік, а за цю можливість святкувати у колі близьких та у вільній країні ми дякуємо тим, хто зараз на передовій. Саме тому за весь новорічний період з усіх свят ми перераховуємо 10 гривень з кожного чеку на закупівлю DJI Mavic 3, які поїдуть у новому році на першу лінію, і щоб стати очима в небі для наших бійців. Тому чим більше покупок, тим більше ось таких подаруночків отримують наші захисники. Давайте разом наближати перемогу. З тебе вподобайка, підписка і до зустрічі у новому 2023 році. Сподіваюсь, наступний новий рік ми будемо зустрічати уже без орків.